Перед вами виставочні моделі Porsche на автовиставці. Це фестиваль Мюле автомобільний. Ось перед вами одна з моделей Porsche. Стан дійсно просто ідеальний. Це такий, я б навіть сказав би, виставочний екземпляр. Так, по наліпці на решітці можна зрозуміти, що об'єм мотора три і чотири. Да, така цікава модель. Розмір задніх коліс двісті вісімдесят п'ять сорок на ер п'ятнадцять. Тут в залі знаходиться таких три моделі. Ось такого синього кольору. По ліву сторону від мене рожевого. Ось така. Да, цікавий такий, знаєте, не е, заводський тюнінг. Це вже доопрацювання або якісь ательє певні. Вже дивіться, бачите, яка оптика стоїть. Руф. Я так розумію, це теж тюнінговане якесь ательє, руф, яке повністю переобладнувало дану модель Porsche. Всередині такий світло рижого кольору салон. Да, ось такий мотор.
Was
Так, третя модель така більш колекційна. Це порядок десь шістдесятих років. Ось вона перед вами. Це теж автомобіль після повної реставрації. Різниця в реставрації, коли, як то кажуть, роблять криворукі і як професіонали. Професіонали, це відразу видно, тому що автомобіль дійсно виглядає зовнішньо як новий. Так, це Porsche Carrera два. Ось її мотор. Дивіться, який. Так, автівка просто ідеал по зовнішньому стану. Так, всередині, не знаю, побачите, не побачите, да? Такий тряпчаний салон. Фактично посадка на дві людини. Ззаді ні спинки, таке якесь незрозуміле воно по візуалу місце. Да, ось такий гарний Porsche.